Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль 1» та ІНТБ. Тема, про яку сьогодні говоритимемо, вкрай непроста, але важлива і актуальна. Рак у дитини – діагноз, який змінює життя усієї сім'ї. Це випробування, з яким не можна впоратися наодинці. Хоча сучасна медицина робить величезні кроки вперед. Кожен випадок – це окрема історія болю та боротьби, надії та перемоги. 15 лютого світова спільнота відзначає Міжнародний день онкохворої дитини. Щороку в Україні діагностується близько тисячі нових випадків. І найбільш поширені форми хвороби – це лейкемія та рак головного мозку. Сьогодні поговоримо не лише про медичні аспекти дитячої онкології, а й реалії, з якими стикаються діти та їхні родини у Тернополі, які методи лікування доступні у нас, чи вистачає медикаментів, як війна вплинула на систему медичної допомоги. У нас сьогодні в студії завідувачка онкогематологічного дитячого відділення Тернопільської комунальної лікарні номер 2 Людмила Рудько. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Взагалі, мабуть, рак – найстрашніший діагноз, який може почути людина. І ця недуга, вона не щадить ані жінок, ані чоловіків, ані дітей. Дуже часто можна почути, от коли говорять взагалі про причини виникнення онкозахворювання, то називають неправильний спосіб життя, шкідливі звички, стреси. Звідки у дитинки, яка тільки-но побачила цей світ, береться онкозахворювання?
Ну, це питання ще не вивчено. Я вважаю, що це іде мутації на рівні в організмі людини чи дитини. Мутації ці спричиняють утворення оцих ракових клітин, не спрацьовують імунні механізми, які би повинні розгледіти цю клітину і знищити. І в зв'язку з тим утворюється патологічний клон, який розвивається в кістковому мозку і утворюється, відповідно, прогресує хвороба і з'являється ця хвороба. Це моя особиста думка.
Пані Людмила, ви в цій сфері понад 40 років.
Так.
От за вашу практику, який наймолодший був вік у ваших особисто пацієнтів?
Було кілька пацієнтів, котрих ми забрали з пологового будинку. Тобто це була вроджена лімфобластна лейкемія, і дитина народилася з розгорнутими клініко-лабораторними проявами.
Тобто були в дитини збільшені лімфатичні вузли, була збільшена печінка, селезінка, дитина мала високий лейкоцитоз, дитина мала редукцію клітин, таких як тромбоцити, і, відповідно, знижений був гемоглобін.
Зрозуміло, що важко пояснити насправді причини виникнення цього захворювання, але не можу не запитати про те, а чи передається онкологія у спадок діткам. Наприклад, якщо батьки їхні хворіли, мали онкозахворювання, є вірогідність того, що і діти захворіють.
Протягом своєї роботи я такого не спостерігала.
Ви займаєтеся лікуванням гострих і хронічних лейкемій. Що бачите ви на своїй практиці? Яка у нас простежується динаміка, яка тенденція? Чи йде у нас показник до того, що збільшується кількість діток хворих на рак?
Так, звичайно, з кожним роком кількість таких діток збільшується. Складно пояснити, чому так відбувається, але воно такий факт є, що кількість дітей з кожним роком більше і більше. Але хочу сказати, що лікуються ті діти по європейських протоколах. Ми, зокрема, лікуємо дітей по німецькому протоколу, адаптованого під наші реалії.
Угу.
І вихід в ремісію становить близько 95%. Тобто 95% лікуються, і протягом 5 років у них спостерігається стійка клініко-лабораторна ремісія. Після 5 років діагноз знімається, і дитина вважається такою, що видужала.
Пані Людмила, ви сказали, що те, що бачите, що збільшується кількість хворих, а ви можете для порівняння от назвати, наприклад, скільки там от було колись, коли там ви починали свою діяльність, і скільки у нас фіксують тепер?
Так, ну, наприклад, в 1990-х роках, 95-х роках така кількість була приблизно 10 пацієнтів з гострою лімфобластною лейкемією в рік. І, відповідно, ми говоримо про область, тому що до 2020 року тільки наше відділення було одним єдиним в Тернопільській області і Тернополі, яке займалося лікуванням таких хворих.
Угу. Це ми говоримо про область, чи про місто, чи про область?
Іншого відділення не було. І тому ми обслуговували як жителів Тернополя, маленьких пацієнтів, так і жителів Тернопільської області. І коли в 90-х роках таких пацієнтів було приблизно 10, то вже в 2000 році і в 2010 році це вже було 15-20 таких пацієнтів.
Сьогодні скільки виявляють?
Протягом 2024 року діагностовано 10 пацієнтів з гострою лімфобластною лейкемією, але ще 7 пацієнтів з іншими нозологіями, такими як лімфома Ходжкіна, такими як онкологічні проблеми, там онкологія Ну, так, 18 хворих є таких пацієнтів.
За 2024 рік по нашій області наймолодший пацієнт це якого віку?
24 рік. Так. У нас пацієнти зараз лікуються двоє пацієнток, дівчаток, 3-4 рочки.
Ну, манюсічки такі.
Меншеньких не було в нас. І хлопчик є 14 років, в даний час перебуває на лікуванні.
Мгм. Для наших глядачів, так, щоб було зрозуміло, що зараз дітки, які мають онкозахворювання, у нас отримують медичну допомогу на базі вашого відділення безпосередньо Тернопільської міської лікарні номер 2 комунальної, і також
Два. І також відділення відкрите на базі Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні.
ви сказали, що зараз, станом на сьогодні, у вашому відділенні перебуває троє пацієнтів, правильно? Взагалі, минулого року, знаю, що відкрили оновлене було ваше відділення.
Так.
На скільки місць воно розраховано, що вдалося зробити тоді, що вдалося покращити, які, власне, умови перебування сьогодні там?
Відділення наше розраховане на 25 ліжок. У нас в відділенні є 4 бокси. Це для пацієнтів, які отримують інтенсивну хіміотерапію. Відповідно, решту 9 палат обладнані всім необхідним. Є в нас маніпуляційний кабінет, є процедурний кабінет. Ми забезпечені дуже гарно, у нас гарна апаратура. Для того, щоб лікувати таких і дітей і ставити діагнози, необхідна досконала апаратура.
Угу.
У нас і є клінічний сепаратор крові, біохімічні аналізатори крові, коагулометри. В нас є такий апарат, як цитоспін. Ми використовуємо, коли проводимо люмбальні пункції. Це для діагностики дуже важливо. Дуже навчений добре персонал. У нас діють дві програми державних. Це є онкологія діти і гемофілія діти. Ми забезпечені практично на 100%. Всі діти, котрі в нас проліковані в 2024 році, вони практично повний курс протокольної хіміотерапії отримали за тими медикаментами, які ми отримали за кошти державного бюджету.
Угу.
Супроводжуюча терапія була частково йшла з нашого місцевого бюджету.
Скільки в середньому часу пацієнт перебуває в вашому відділенні? Є якісь ось такі середні?
Так. Значить, в середньому, щоб пройти інтенсивний курс протокольної хіміотерапії, це займає в пацієнта від 10 місяців до року.
Щоб повністю отримати ще підтримуючу хіміотерапію, це в нас буде приблизно до 2 років.
До 2 років.
2 роки і 3 роки спостереження за пацієнтом, і тоді знімається діагноз, і пацієнт вважається вилікуваним.
Діагностика дитячого раку – це завжди такий великий, скажімо, виклик, адже нерідко можуть симптоми маскуватися під якісь звичайні дитячі хвороби, які такі тривожні сигнали мають насторожити батьків.
Батьки насамперед повинні звернути увагу, як змінилася поведінка дітей. Тобто, чи з'явилася в них загальна слабкість, чи збільшилися лімфатичні вузли, можливо, підвищилась температура тіла, чи появилися точкові крововиливи, синці чи гематоми. Коли дитина скаржиться, що їй болять ніжки, а саме кісточки болять, коли хоче поспати, коли знижується апетит, тобто коли є такі загальноінтоксикаційні прояви, коли дитина блідне, коли мама бачить, що дитина бліда, появились точкові крововиливи, треба не зволікати, а брати направлення до дитячого гематолога на консультацію і приходити, щоб можна було хоча б зробити загальний аналіз крові і клінічно оглянути дитину, і тоді запідозрити або відразу встановити діагноз. Щодо підтвердження діагнозу, то ми всіх діток, так як прийнято в Європейському Союзі, матеріал набираємо і відправляємо в референс-лабораторію в Охматдит, в Національну дитячу спеціалізовану лікарню в Київ.
Угу.
Відповідно, ми там на другий день відразу отримуємо попередній діагноз. Потім ми через деякий час отримуємо цитогенетичні, імуноцитохімічні дослідження. І ми практично після першої доби перебування у нас ми можемо вже розпочати протокольне лікування. Там йде певний протокол, який передбачає в себе підготовку пацієнта до хіміотерапії і саму хіміотерапію.
Ну, у нас зараз первинна ланка – це наші сімейні лікарі, тобто безпосередньо звертаються до сімейного лікаря, і вже тоді, якщо сімейний лікар бачить підстави, може сказати, що це може якась інфекція, теж не завжди направить відразу до...
Так. Так. Так, звісно, бувають випадки, особливо у 2024 році, що багато деяких інфекційних захворювань проявлялися з геморагічним компонентом. І, звісно, такі діти потрапляли в наше інфекційне відділення міської комунальної лікарні номер 2, і там же вони викликали гематолога на консультацію, і ми оглядали як дитину, дивились аналізи і приймали рішення, чи це йде зниження рівня тромбоцитів внаслідок інфекційного процесу, чи є підозра на лейкемію.
Завжди дуже важливо при будь-якому захворюванні рання діагностика, і чим раніше буде виявлена хвороба, тим, звичайно, вищий шанс на одужання. Так от, якщо говорити про стадії, так, захворювання, частіше, от на яких стадіях звертаються до вас батьки маленьких пацієнтів?
Як правило, більшість, 80% пацієнтів звертаються в періоді розгорнутих клініко-лабораторних проявів, можна сказати, в такій середній стадії.
Угу.
Одиниці в початковій стадії, тільки на початку. І деякі діти в кінці вже в термінальному періоді, що вже складно лікарям, надзвичайно складно допомогти таким дітям. Але, на мою думку, на сам перебіг захворювання, на видужання, на сприйняття організмом хіміотерапії впливає той факт, які є цитогенетичні зміни, які генетичні зміни обумовлені і які за допомогою референс-лабораторії нам вдається виявити. Тому що деякі є цитогенетика така, що дітям додатково треба приймати ще, крім тої протокольної хіміотерапії, ще приймати додаткову хіміотерапію. Бувають різні ситуації, і це дуже важливо, коли ми проводимо індивідуальне лікування для кожного пацієнта. Тобто ми не беремо протокол і суто слідуємо по протоколу. Ми враховуємо всі моменти, ми також враховуємо, коли пацієнт до нас поступає, ми робимо першу ініціальну діагностику на початку в перший день, проводимо хіміотерапію 14 днів, дивимося 15-й день і проводимо діагностику на 33-й день хіміотерапії.
Угу.
І враховуючи ці всі результати, ми все відправляємо в референс-лабораторію в Охматдит. І згідно цих показників ми бачимо, в яку групу дитина попадає. Група низького ризику, група середнього ризику і група високого ризику. Це залежить від, так як я сказала, від цих маркерів цитогенетичних і залежить від того, як організм сприймає, як, вірніше, сама пухлина чутлива до хіміотерапії. І вже після 33-го дня ми визначаємося, чи ми лікуємо звичайною стандартною терапією, чи дитині слід отримувати високоінтенсивні блоки хіміотерапії. Або навіть на 33-й день ми вже розуміємо, що є покази до трансплантації кісткового мозку.
Сьогодні лікування пацієнтів, маленьких пацієнтів Тернопільщини, воно доступне тут у нас, чи такі є випадки, якщо є, то які, коли доводиться відправляти, наприклад, до Львова, до столиці або ж на лікування за кордон, тому що немає у нас поки що таких можливостей, щоб братися за такі тяжкі випадки.
Ну, в нас така ситуація, що дійсно, які батьки бажають, то ми їх скеровували у Львів за бажанням батьків, ну, з тих чи інших причин. У них там, наприклад, родичі є у Львові. І один випадок у нас, коли дитини з синдромом Дауна стався рецидив захворювання. І, звісно, це передбачало, цей ранній рецидив передбачав відразу скерування на трансплантацію кісткового мозку. І через благодійний фонд «Таблеточки» ми скерували дитину на трансплантацію в Польщу.
Ви вже зазначали так частково, ще раз уточню цей момент, тому що розуміємо, що медикаменти, хіміотерапія, підтримуючі препарати, усе це дуже така річ затратна і вона потребує, звичайно, величезних грошей. Сьогодні чи все покривається, скажімо, з державного бюджету, тобто з державного фінансування, а те, що не покриває бюджет, наскільки ось ці такі у відсотковому відношенні, як воно складає тут?
Ну, я думаю, що практично 98% перекривається через замовлення з державного бюджету і отримання коштів централізовано. Є 3-5% ситуація така, що ми часом за рахунок місцевого бюджету йде повністю супроводжуюча терапія.
Угу.
Сюди включають і розчини, і антибактеріальну терапію, протигрибову терапію, гормональну терапію. Але частина є окремих пацієнтів, які потребують інших засобів, які навіть не включені в нацперелік, щоб місцева влада, місцева наша закупила адміністрація.
Угу.
І тому ми залучаємо благодійний фонд «Живи». І батьки заключають договір з благодійним фондом, і частково благодійний фонд закупляє нам деякий відсоток препаратів.
Взагалі війна, ну ясно, що вона вплинула на медичну систему, вона вплинула на всі сфери життя, то от як вплинула на фінансування?
Тоді, коли розпочалася війна, відповідно була евакуація з Харкова, евакуація з Києва, з Вінниці. І фактично в основну, звичайно, взяв на себе Львів частку пацієнтів, але частина пацієнтів, яких поїзда зупиняли в Тернополі, їх доставляли машинами сюди, в нашу лікарню. І благодійний фонд «Таблеточки» займався транспортуванням таких дітей за кордон.
Угу.
І, зокрема, наша лікарня стала тією базою, і хворі ці перебували, які приїхали з Харкова, в укриттях. Вони навіть не хотіли бути відділені в такому стресовому стані, і вони кілька днів, 3-5 днів, поки ми могли стабілізувати їх стан, поки вони могли доправити їх до кордону, задіяли ми волонтерів, щоб їх доправляли або у Львів, або відразу до кордону, щоб вони могли продовжити маршрут лікуватися за кордоном.
Пані Людмила, ви ще раз попрошу вас назвати ці цифри, тому що насправді мета нашої сьогоднішньої розмови не настрашити, а десь попередити, принаймні, які там перші дзвіночки, самопочуття дитини, коли варто не затягувати з відвідуванням лікаря.
Так.
А по-друге, все-таки наш меседж головний, що рак – це не вирок. Якщо ми говоримо про дитячу онкологію, то тут взагалі він більш агресивніший, скажімо, але і легше він піддається терапії. Так от, мабуть, все-таки наголосити на відсоток, скільки діток одужує. І, власне, можливо, у вас за вашу практику, знаєте, от є така історія, яка особливо вам, можливо, дорога, можливо, близька, можливо, особливо запам'яталася. Тому що я розумію, що ви як лікар, для вас кожен ваш пацієнт важливий. І за цей тривалий час, поки вони перебувають у вас на лікуванні, вони точно стають вам як своїми такими десь і рідними дітьми.
У нас дуже хороший відсоток лікування, і я хочу сказати, що надзвичайно хороший. Можливо, із-за того, що в нас трошки менше пацієнтів, вони в нас всі ізольовані, вони в нас дуже в гарних, комфортних умовах перебувають. І в нас відсоток 98% виходу в ремісію тривалу п'ятирічну дітей з гострою лімфобластною лейкемією. Протягом 5 років у нас тільки у 2 пацієнтів був рецидив. Тільки 2 пацієнти. Я вважаю це дуже гарною показником, дуже гарний показник.
Угу. Показником.
А взагалі лімфома Ходжкіна виліковується у нас на 100%.
Угу.
Це дуже тішить і радує. Неходжкінські лімфоми також у нас не було жодного рецидиву. Жодного рецидиву. Батькам не треба впадати в відчай, тому що в країні нашій в минулому році затверджений новий протокол лікування лімфобластної лейкемії, основа взята з німецького протоколу, і тому результати дуже хороші. Це не до порівняння, порівняти з тим, що було в 1990-х роках, і тепер, коли там діти виживали 10%, а зараз практично 98%, то ви розумієте, наскільки медицина зробила крок вперед в лікуванні таких хворих.
Угу.
І ніколи не треба втрачати надію і віру.
Завжди треба знати, що все буде добре, і незважаючи на ті складні моменти лікування, на ті труднощі, які дитина буде в нас отримувати фактично, дуже складне, дуже багато ускладнень, але попереду чекає видужання, і треба твердо вірити, що воно так і буде, і буде все добре.
Я дякую вам за цю розмову, я дякую вам за цю таку позитивну ноту, на якій ми завершуємо сьогодні непросту, але дійсно важливу актуальну розмову. Завідувачка онкогематологічного дитячого відділення Тернопільської комунальної лікарні №2 Людмила Рудько сьогодні була гостею нашої студії. Дякую. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Будьте здорові, хай наші дітки теж будуть здорові. До нових зустрічей. До побачення.